Чи може бути так, що нові люди принесуть мені більше емоцій, ніж мій основний партнер? Ну, звісно, що так. Тому що наш основний партнер з нами вже давно. Ми більше тут про безпеку. Навіть інші відділи мозку активуються, коли ми поряд з людиною, з якою ми десять років. Нова людина активує в нас інші відділи мозку, про той кайф новизни, про ту насолоду торкатися когось, кого ми ще не торкалися, про можливість цим зайнятися легально. Звичайно, це щось неповторне, але чи дійсно такі, знаєте, емоції новизни служать загрозою для ваших надійних стосунків в довготривалій перспективі, в яких ви вже перебуваєте? Ось і тут питання. Я думаю, адепти моногамії, адепти ось такого чогось, знаєте, дуже закостянілого, ті, хто дуже проти вільних стосунків, я думаю, що вони переживають про те, як сильно можуть посипатись їхні моногамні стосунки, якщо дозволити більшого. Звичайно, тут мова і про тривогу, про певну недовіру, про той страх втратити ті домовленості, той контакт, той зв'язок, який є. Але, ну, це працює не у всіх.